Тема сьогоднішнього нашого уроку – геометричне різьблення. Даний вид різьби характеризується різьбленням геометричної фігури трикутника. Будь-яку фігуру ми зобов'язані розбити на трикутники. Ось довільна фігура виконана за допомогою циркуля, олівець циркуль. Нам потрібна буде також лінійка, відповідно гумка. Розмір дощечки майбутньої ось у нас 70 на 150 мм. Відступаємо від краю по 5 мм. Цього буде достатньо, щоб потім різець не прорізав, не розламав край нашої дощечки. Фігури виконуються в довільному плані. Але обов'язковим є їхня симетричність. Через те ми розбиваємо майбутню різьблену дощечку за допомогою симетричних ліній осів симетрії. І малюнок, який у нас з нижньої частини, такий самий має бути і вгорі. І четвертинка зліва та справа також має відповідати, мають бути симетричними. Ось у нас для прикладу є трикутник. Довільна фігура, яка виконана частково під лінійку, частково від руки. Квадрат розбиваємо на трикутник. Після того знаходимо центри трикутників. Далі розбиваємо наш трикутник ще на три трикутники, які безпосередньо вже будуть різьблитись. Уже під час розбивання на трикутники ми використовуємо майже паралельні лінії. Ось таким от чином. Оці от лінії, їхнє знаходження і потім наколювання на дощечці пришвидшують, прискорюють виконання самого різьблення. Ось таким от чином ми розбиваємо наші трикутники ще кожен на три трикутники.